Доброго раночку всім. Починаємо ранок з ось такої краси, прогулюємося. А це під'їхали комунальні служби ось на такому траці. Привезли газонокосілку велику, ось таку. З'їхали на ній. Зараз розпочнуть роботи. Друга група комунальників уже працює, он там поодаль стрижуть газони. Стрижуть, працюють хлопці, а ми підемо гуляти. Хочу вам поближче показати машину комунальних служб. На зовнішній погляд така новенька, гарненька. Але зверніть увагу, заднє колесо і зверху над ним яка іржа пішла. Це від того, що взимку дороги посипаються сіллю і посипаються, скажімо так, щедро. Якщо особисті машини люди миють, відразу прочищають від солей, то, видать же, комунальники цього не роблять. І ось такий мають вигляд ці машини.
І тож бачу, що сьогодні комфортно не вдасться нам прогулятися, тому йдемо з внучком до хати варити борщ, український борщ.
Хай. І тож ми разом з онучком варимо борщ. Для цього в нас все є картопелька, ось уже начистили. Отаку купили в супермаркеті картоплю. Да-да. Бачите, підтверджує внучок, що варимо борща. Бурячок ось такий червоненький, зараз його почистимо швидесенько. Отак. І морковочка також у нас є. Все швидко чистимо, поки онучок дає п'ять секунд. Отак. Готуємо борщик. Як же без українського борща? У родині люблять всі. Також беремо цибулину. Цибуля та тут така гарна. Ось погляньте, яка величезна цибулина. Ну, нам достатньо буде цієї. А також беремо пів перчинки. Капусточку м'яско зараз знайдемо і поставимо варити борщик. Так, онучка трішки підкормила, а тепер ріжемо бурячок. Ріжемо соломкою, звісно.
І тож швидко приготувати не вдається, відволікаємося трішки. Ось хочу вашу увагу звернути. Розпакувала капустину, вона була запакована в оцій плівці. І мені незвично бачити якийсь штамп. Бачите, на качані стоїть штамп. Так, обмиваємо та нарізаємо. Капустинка соковита, м'яка, ріжеться гарно, хрустенька. М, хочеться її скуштувати. М-м. Ви знаєте, дуже смачна. Прямо солоденька. До речі, хочу показати вам, що вирощують люди і в Америці овочі, незважаючи на те, що їхні присадібні ділянки в основному розраховані на те, щоб була посіяна газонна трава, наскільки я бачила. Але ось, подивіться, якого перчика виростили. Це друзі пригостили моїх дітей. Гарний перчик. А також погляньте, і огірочки ось такі. Бачу, що сорта різні тут є. Це таке. О, це мені схожий на давній сорт, називався він узбецький. В ньому дуже тонка ніжна шкіра і такі пупиришки навіть непомітні, я би сказала. Отакі помидорчики, мабуть, черіки. Ну, різні тут є і не черіки, ось такий. І сливка, погляньте, яка. Така з пиптиком. Ну, різні бачу томатики. Дома теж уже стигнуть помидори в Україні. Багато сортів насадила. Хто дивиться мій канал, то бачили. Гномів я дуже полюбляю. Говорить чоловік, що смачнющі в цьому році. Сонця їм предостатньо, тож спіють. І тож беремо м'ясо. Отакий ось у нас кусочок. Ми розділимо його на дві частиночки. Нам багатовато буде для борщу скільки. Ну так, розділимо такі великі куски, але я бачу, що я його й не одріжу. Все. І це мені буде предостатньо. Від хребта буде і наваристе, буде гарне. Все, зараз помию його. Води вже налила і закладаю його в сучасний кухонний гаджет. Спочатку готується м'ясо, а потім будемо й додавати всі овочі.
Так, поклали, закриваємо, включаємо, готується м'ясо. А поки готується м'ясо, ми беремо шампіньйончики, перемиваємо їх та нарізаємо слайсиками, невеличкими шматочками та обжарюємо разом з цибулькою.
Тож помощника свого відвела від плити, сама ставлю сковорідку, додаю олію. Бачите, американці полюбляють все в великих ємностях. Ось і олія в такій ємності. Для великої сім'ї то зручно. Підогріваємо гарно сковорідочку і кладемо наші шампіньйони. Такі вони ось. Спробуємо, що у нас. Ні, ще не розігрілась гарно. Підогріємо краще. Тим часом заварю чайок. Поки онучок трішки сам грається і п'ю чай, і жарю шампіньйони. Все, сковорідочка гаряча. Кладемо. Так, робимо зажарочку, борщ. Заодно жаримо шампіньйони. Все, у мого, у мого внучка кончається всяке терпіння, поки та баба буде займатися кухнею. Зараз, зараз, милий, зараз. Тож і зажарка, і шампіньйони готові. Тепер доварюємо борщ. Тож бульйон наш готовий, закладаємо картоплю, моркву, буряк. Буряк кладемо і капусту. І в кінці висипаємо зажарку. Закладаємо зажарочку, все. І включаємо свій кухонний гаджет на сорок хвилиночок.
І тож закриваємо Все, чекаємо готового борщу. І тож борщик приготувався. Може, не такий червоний, як зазвичай у мене. Бо таке ж, коли робиш його з своїх продуктів, то воно ясніше, а з американських, то, може, в мене вийшло трошки щось і не так. Але все рівно наваристий і дуже смачний борщ. Фасолечка. М-м. Все, будемо смакувати. І вам, любі мої, смачного та до нових зустрічей!